Привіт тобі, Бельгія, і привіт тобі, наш любий, рідний, вже абсолютно рідний, такий добре знайомий, теплий серцю Антверпен. Як і обіцяли, ми повертаємося до вас з прем'єрою нашої нової вистави, яка називається «Дивовижна пригода». 3 вересня ми зіграємо прем'єру в Антверпені. «Дивовижна пригода» – це історія чоловіка і жінки. Історія про складнощі у відносинах, добрі знайомі кожному із нас, і про складнощі перекладу чоловічої мови і жіночої. І, звісно, про кохання, яке обов'язково врятує світ. Це легка романтична комедія, і ви гарантовано після неї підете з такою широченною посмішкою. Ми будемо дуже раді знову бачити вас. Ми вас дуже любимо, цінуємо і чекаємо зустрічі з вами 3 вересня в Антверпені. До зустрічі!